Виконуємо номер сорок один із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Після зниження ціни на десять відсотків навушники стали коштувати двісті двадцять п'ять гривень. Якою була початкова вартість навушників? Приступаємо до виконання. Початкова ціна – це сто відсотків. Отже, знайдемо, скільки відсотків стали коштувати навушники. Відняти десять відсотків, отримаємо дев'яносто відсотків стали коштувати навушники від початкової, початкової ціни. Ну, а тепер відомо, що дев'яносто відсотків це і є двісті двадцять п'ять гривень. Подамо дев'яносто відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих дев'ять десятих. Ну, тепер знаходимо число, якщо відомо значення його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Переносимо кому на один знак. дві тисячі двісті п'ятдесят поділимо на дев'ять. Отримаємо двісті п'ятдесят гривень. І пояснюємо, що це початкова вартість навушників. Кова вартість навушників. І записуємо відповідь. двісті п'ятдесят гривень. Номер сорок один із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша виконано.